Що ну там є коли злюки, то там я допускаю, що то може заздрощі. <laughs> Знаєте, як мені хтось сказав недавно, що заздрощі це як хробаки, вони завжди лізуть на найсмачніший <laughs> там фрукт, чи що. Я така думаю, о, дякую, я тоді, видно, для них найсмачніший фрукт, на кого зірвати свої якісь погані емоції. Але я якось так, знаєте, фільтрую, стараюся не зважати. І насправді їх вже зараз менше, якось воно, не знаю, <laughs> якось, і вже й сприймаєш по-іншому. Воно теж набирається вже якісь, ви точно знаєте, пане Андрію, що коли набирається вже критична маса якогось такого негативу не, незаслуженого, і просто вже один день такий, та, <laughs> типу, ну так, та й так. У мене є одна клієнт, яка мені підказала гарну фразу з цього приводу, що це піна на воді. Каже, не зважайте, це як піна на воді. І я так подумала, боже, як гарно сказано.